Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам гарного, сонячного дня. Дітки, а гляньте, будь ласка, хто до нас завітав? До нас в гості завітав зайчик і хоче з нами подорожувати, а хоче й запросити нас в країну геометричних фігур. Гляньте, діти, що це за геометрична фігура? Це трикутник. Так, молодці. А це що за фігура? Прямокутник, умнічки. Це у нас квадрат. Так, гарний який, гляньте. Це у нас коло. Умнічки, посміхається нам. А це овал. Молодці. Умнічки. Півколо, ромб. Так, умнічки. Веселий який. П'ятикутник і зірка. Діти, гляньте, яка гарна зірочка. Це ми з вами пласкі геометричні фігури. А зараз ми з вами поговоримо про об'ємні фігури, дітки. Це у нас циліндр. Дивиться руки в боки на нас. А от гляньте, яка круг. Так, конус, куб і піраміда. Дітки, зайчик хоче з нами пограти в цікаву гру. Гра називається "На яку фігуру ми схожі?" Гляньте, ось у нас тарілочка. На яку фігуру вона схожа? Правильно, на коло. Це у нас ось такий гарний пенал для наших ручок, олівців. Він схожий. Якої він форми? Прямокутної. Так. Картина якої форми у нас? Правильно, квадратної. А це що у нас такі кубики? Звичайно, вони схожі на куб. А це у нас альбом для малювання з гарною казочкою про лисичку і колобка. Схожий він на прямокутну форму. І м'яч у формі кулі.
Далі подивимося, які ще у нас є гарні ігри, заховані зайчиком для нас з вами. Так, на яку фігуру схоже? Давайте з вами подумаємо. Це у нас картина, портрет такий, да? Не картина, а портрет овальної форми. Жук. Молодці, теж овальної форми. Цукерка барбариска теж овальної форми. Картопля, умнічки. Кукуруза теж схожа на овал. І шишка теж схожа на овал. Так, молодці, діти гарно справилися з цим завданням. Дивимося далі. Тепер, будь ласка, назовіть мені предмети овальної форми. Подивіться уважно на картинку. У першому рядочку у нас яка це фігура? Дзеркало овальної форми, повітряна куля круглої форми, диня овальної форми, яйце овальної форми, мило. Так, діти, теж овальної форми. І листочок овальної форми. А тепер подивимося вікно, на яку фігуру схоже. Подумайте, дітки. Так, на квадрат. Картина теж на квадрат, умнічки. Годинник. Молодці. Подушка. Умнічки, теж квадрат. Печиво. Квадрат. Подарунок. Квадрат. Молодці, діти, ви гарно справилися з цим завданням. А тепер зараз подивіться ще раз, на яку геометричну фігуру схожі ці предмети. Скажіть, будь ласка, годинник, умнічки, коло, тарілка, умнічки, коло, м'яч, що це у нас? Куля, гудзик, коло, сонечко, коло, яблуко, куля, гора, піраміда, ялинка, трикутник, шматок кавуна, трикутник, піраміда, знак обережно діти, трикутник і гарна червона шапка теж трикутної форми. Умнічки, молодці, ви дуже уважні діти. Так, а далі тепер, діти, подивіться, усі ці предмети схожі на прямокутник. Давайте ми їх назвемо. Двері, фотоапарат, печиво, книжка і двері. Це все схоже на геометричну фігуру прямокутник. Так, далі, дітки, будьте уважні. Зайчик хоче з вами ще трішки пограти, побігати, пострибати. Подивіться, будь ласка, дітки, яка фігура зайва в цьому рядку? А ну-ка. Круг, коло, коло, квадрат, коло і коло. Яка фігура зайва? Квадрат. Молодці, діти, умнічки. Квадрат, коло, квадрат, квадрат, квадрат. Яка фігура зайва? Коло, умнічки. Ой, вибачте. Трикутник, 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 коло, трикутник. Яка фігура зайва? Умнічки, коло. Молодці, діти. Умнічки. Дуже уважні. А тепер, дітки, знайдіть предмет, схожий на кулю. Подивіться уважно. Це у нас піраміда схожа на кулю? Ні. Відеречко? Не схоже. Кубік Рубік? Ні. Це у нас будинок. Яке ж це куля? А гляньте, що це у нас тут стоїть в куточку? Так, це акваріум для рибки. От він, дітки, і схожий на кулю, тому що він круглий і об'ємний. Далі, дітки, подивимося. Давайте з'єднаємо предмети з фігурою, на яку він більше всього схожий. Гляньте. Це у нас круг. Що у нас круглої форми? М'яч. Молодці. А квадратної форми що у нас? Так, вікно. Це у нас яка фігура? Овал, умнічки. Овал схожий на, так, на наші повітряні кульки. А трикутної форми що у нас є тут? Може, це м'яч? Ні. Може, це вікно? Ні. А що ж тоді? Так, діти, шматочок пирога. Умнічки, діти. <clears throat> Умнічки, ми справилися з вами з усіма завданнями. І зайчик дуже радий, що ви такі молодці, гарно так працювали, і він вам бажає дуже гарного настрою і всього самого найкращого. До побачення, дітки, до нових зустрічей!